Режисер драматургу. Я вашу п'єсу прочитав, але ставити її не буду. Я, знаєте, противник матюків у театрі. Але там немає в тексті матюків. У тексті немає, а у залі буде. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У племінника і у всіх дітей у школі запитують, а ким ти хочеш стати? Перший відповідає – поліцейським, а ти ким? Другий – теж поліцейським, третій – військовим. Черга доходить до племінника. А ти ким хочеш стати? Вченим хочу стати. Пізніше приходимо додому, питаю Данилку, так ти ж хотів стати шпигуном, а чому сказав ученим? На що отримую дуже логічну відповідь. Так тут навколо мене військові і поліцейські зібралися, не можна їм таке говорити. Я шпигун. Перше побачення. Вона. Головне не дати йому зрозуміти, що в мене є діти. Він. Замовимо десерт? Вона. Якщо хочеш десерт, спочатку доїж овочі. В їдальні обурюється відвідувач. Що це за неподобство? У ваших пиріжках із м'ясом немає ніякого м'яса. Не може бути. Може, немає м'яса. Ану, відкусіть шматочок. Ну ось, бачите, немає. А ви ще відкусіть. Ну, знову немає. Ану ще разочок. Е, стійте, ви проскочили. На екзамені з математики. Я поставлю вам трієчку, якщо ви доведете ось цю теорему. Але ж це теорема Ферма, професоре, її сам автор не міг довести. Йому не світило загриміти в армії, молодий чоловіче. Все у ваших руках.